Благослови Господи, всіх наших учнів, наших студентів, всіх, хто готується поступати, всіх, хто, всіх, хто здають екзамени, здають тести, всіх, поблагослови, Боже, просвіти їх розуму. Ми чекаємо, Господи, неділеньку святу, коли Ти зійшлеш Духа Святого на всю церкву і на всіх людей, щоб Дух Святий просвітив наших діточок. Щоб вони були добрими учнями, бо тільки з доброго учня може вирости добрий вчитель, добрий лікар, добрий християнин, добрий учень це той, хто слухає, це той, хто послушний. І ми, Господи, хочемо бути послушними Тобі, хочемо тебе почути, і хочемо з тобою, Боже, жити у цьому світі. І творити Твою волю, все, що Ти задумав, щоб спасти людські душі, ми, Боже, готові для Твого служіння. Тому просимо також, Господи, і за всіх тих людей, які потребують особливої опіки за старших людей, за самотніх людей. Просимо, Боже, Тебе за скоре одужання і зцілення всіх наших поранених. Воінню, за всі жертви війни, за, всі, за всіх людей, що покалічені війною, як фізично, так і духовно, і сини, Боже наші рани. Молимо тебе, Боже, за тих, хто від, відчуває велику втрату, наповни, щоб їх серце не було порожнім, наповни, Боже, своєю присутністю. Молимося, Боже, за тих людей, які втратили майно, які мусили виїхати, яким дуже важко. Так, вони живі, вони, слава Богу, не поранені, але їм важко. Їм важко. Поможи, Боже, будь з ними, підтримай їх, щоб вони проставляли тебе, Господи. Дякуємо Тобі, Господи, що вислуховуєш завжди наші молитви. Дякую за те, що даєш те, що нам потрібно, а не те, що ми просимо. Дякую пі Господи, що ти з нами, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!